Значить, черговий спінер. Я вже збирав декілька видів спінерів. Це з'явився в інтернеті ще один на українському сайті, ну і купив його, тому що він трошки інший, ніж інші. Він в такому пакетику продавався. Дуже гарно упакований. Підшипник в окремому пакетику. Мікросхема в здоровому окремому пакетику. 4 батарейки. В нього хоч і 3 ставиться, але одна запасна. І бачимо, ось одна батарейка. Я їх провірив, вони майже сівші. Дуже в поганому стані. Різні елементи корпуса, ще одні елементи корпуса і плата. Давайте глянемо, витрусимо. Ось скільки у нас елементів корпуса і плата. Плата двохстороння, лучшена, товстенька. Хоча можна було б і тоненьку зробити, я завжди за тоненькі плати. Пайка SMD деталі і ось ці SMD деталі. Також є такий чудовий листочок з інструкцією. Написав вартість цього набору. Дуже детальна інструкція, дуже чудова, хороша інструкція зі схемами, але англійською мовою. Ну, з іншої сторони чистий аркуш. Ну, хоч не китайською, вже хорошо. Давайте почнемо збирати. Коли мікросхеми були в кульочку, мені здалося, що вона одна. Коли я витрусив, побачив, що їх дві. Припаються вони крапочкою вправо, згідно виїмки на самій платі. І так само, якщо ми цю сторону візьмемо, то точно так само, якщо ми її повернемо до себе, то бачимо, що теж припаюється виїмкою вправо. Точніше крапочкою. Припаювати буду дешевим китайським флюсом. Точніше, не флюс, а паяльною пастою. Дешевою паяльною пастою. І для зручної припайки взяв із дому нормальний, адекватний паяльник. Мікросхеми обидві вже припаяні, і рядом біля кожної мікросхеми припаюється конденсатор. Їх три, у нас один запасний. І ось так само тут теж конденсатор і мікросхема. Також підпаяв кнопочку увімкнення і резистор на 10 кОм. Їх в наборі йде два, один запасний. Тепер решта місць, тут 3 і тут 3, 6 резисторів будемо запаювати.
Резистори на 200 Ом запаяв. І напроти мікросхеми як тут, так і тут. Також припаяні вже контакти для батарейок. Припаються вони всередину. Хоча мені здається, більш логічніше, щоб їх із середини вставляти, тому що центробіжна сила буде їх виштовхувати. Перший ряд я вже припаяв. Хочу звернути вашу увагу, що тут де зелені позначки, це мінус. Кругом де зелене, це мінус. І припаються вони по черзі. Тут прямо на платі видно. Мінус так, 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 так. Всю іншу сторону, де я ще не паяв. Бачимо, що мінус по черзі йде. Ось тепер так покажу загальний план. Так виглядають. Це були зелені світлові діоди, один запасний лишився. І червоні світлові діоди, бачимо, тут червоним маркером позначено, що вони червоненькі. Так само припаються. Усі світлові діоди вже припаяні і вставлені батарейки. Перш ніж пакувати в корпус, необхідно спочатку включити його і подивитися, чи всі світлові діоди працюють. Всі працюють, а тут не всі працюють. Ось третій режим. І що ми бачимо? Що тут у нас два світлових діоди не світяться. Значить, їх треба додатково пропаяти, бо поганий контакт. Тепер починаємо збирати корпус. Спочатку потрібно зняти захисну плівку. Після чого коротенькими прикручуємо. Тут ми теж, точніше, тут ми довгим прикручуємо, а зверху будемо прикручувати коротким. Так подшипник вставляється, зверху зажимається, все достатньо. Тобто ось отак. Це запасне, його не вставляємо. Значить, тут ставимо цю штучку. Таким чином вона ставиться сюди. У нас є ще одна, вона нам не потрібна, тут запасна. Потім ми ставимо плату, але так, щоб кнопочкою була туди. Де у нас кнопочка нажимається. Потім зверху кладеться ось для батарейок отак з виємками. І пропустив момент. Перш ніж її покласти, потрібно продіти оце. Однією рукою дуже важко продівати, тому я положу назад. І зажимається отак уже довгенькими.
І все, в принципі, корпус готовий. Ось такий вигляд має вже повністю зібраний конструктор. Батарейки в наборі сівші, тож він поганенько показує. Ну, зараз зніму, як він працює. Підшипник спочатку трохи, як запресовував, на перекос пішов, потім став нормально. Повністю вимкнув світло, щоб було видно. Включаю, мигає перший режим. Запускаємо. У нас зелененький якийсь ієрогліф. Нажимаємо кнопочку ще раз. Тепер у нас червоненький ієрогліф. Ну, такий же ж самий, просто іншого кольору. Нажимаємо ще раз. Цей самий ієрогліф на чорному фоні, сам зелений. Нажимаємо ще раз. Цей же ж самий ієрогліф червоний на зеленому фоні. Нажимаємо ще раз кнопочку, де вона там. Все. Більш, на жаль, нічого немає. Я надіюсь, що там буде багато якихось цікавих. А тут більш нічого немає. Да, я більше очікував. Могли б і багато зробити цікавих якихось фігурок, сердечка якісь, дерева зелені. Не знаю, я розчарований. Два кольори, два ряда і так примітивно їх застосувати, використати. Повне безглуздя.